Ми є люди і ми є
Ні, сказали, що Сокирянські будуть давати Сокирянам.
Це належить державі. Хто за неї міг щось вам казати, якщо вона державна?
Ні, ну чого ви так говорите?
Ви знали, що
Сварог у нас скільки? 10 років на Сварог, і тоді позабрали землю.
Скільки років
Нема, нема
І це наші від нас позабрали з наших
Нам
Почали казати, коли
Значить, ми тоді підняли це питання, покличе Сварог, платіть гроші. А ви прикажете, якщо розпоряджається, що розпоряджається, не знає, хто користується.
Бо тому що є сільгоспінспекція, яка функції виконує.
Госінспекції немає такої.
Ні, та ми знаємо, що сільгоспна зайнята, ми звернулися в правоохоронні органи, відкрили кримінальну справу по цьому поводу.
Є Хорошо. Тому, Ні, секундочку, ви не реагували.
От це ми зреагували.
Значить, ми знайшли факт використання непризначенням землі без документів. Знайшли ми факт, так? Ми заставили людей заплатити за ту землю, що використовується, а ви проти нас справу відкриваєте.
Так ви ж взяли 85 замість того, щоб 125.
Ні, стоп, хто договора підписував?
Секундочку.
Фіктивні.
Чому ви, як розпорядник коштів, не знаєте, хто використовує безпорядку земель?
Які кошти? Потому що этим займається сільгоспінспекція.
Що використовується Ви розпорядник земель.
Наглядом за дотриманням. Ви не чуєте? Ви законодавство читаєте вообще?
Ви чуєте, ви
Розпорядник і нагляд, функція абсолютно різні речі.
Ну, чекайте, ви розпорядник, то це ви землю розпоряджаєтеся.
Ну. Розпоряджатися, да, а контролювати використання сільгоспінспекція.
Так. А такої немає зараз інспекції.
Як це немає?
Нема. Розформована вже. Земельна інспекція сформована.
Покажіть закон. От ви отак голословно стверджуєте.
Я не голословно, я голословно.
Покажіть закон.
Я сьогодні мав розмову з представником Служби безпеки.
Ну, покажіть закон. Ну, розмову чи офіційний документ, покажіть, що її нема.
Я говорю з його слів. Але ви розпорядник земель. і землі використовуються без правовстановчих документів, корпорації «Сварог».
Ну, так я вам повторюю. Так.
Ви про це нічого не знаєте.
Як нічого не знаю.
Нормально.
Ми звернулися в правоохоронні органи, порушили кримінальну справу.
Нормально. Коли ви звернулися?
Коли настало відомо.
Коли ми знайшли вже факт, а раніше де було того року? Де було?
Стоп! Секундочку. Ви коли встановили цей факт?
В цьому році.
Скільки обробляється 8 років, і ви лише... А що 8 років робили?
А ви що не знали?
А 8 років не було
Стоп! Стоп! А що ви робили 8 років? А сільський голова, який зараз староста?
Доки чужина теж да?
Правильно. А почему?
А чого з Михалкова должны тут у нас?
А хто отримав?
Чого у нас задумає командувати? Скажіть, будь ласка, Сокиряни.
А де у вас тут? У вас у дворі, де?
Ні, от які в Сокирянах, ну чого ж ти не береш?
Зубу кажуть ту землю, що вони дають за то.
Ну мені ж мені такої немає.
Ні, але люди у вас взяли?
Такої немає.
Припиніть людей обманювати, припиніть, нагло обманювати людей. Там ніякого мочу там не дає.
Там корови пасуться, Василь
Ви чуєте, що такий голова нерозумний був, що він посадив сад у мочері.
Ви з своїми дружками з тих сливок
Не дружком, не дружком. Значить, ви зарезервували ту землю і вам приготували, і ніяк там мочері немає.
А чого ви не Та ж прийшла відмова, ну чого ви так єхідно смієтеся?
А хто, стоп, стоп, а хто вам підказував як писати заяву?
А документи, які направлялися,
Чекайте.
Я в Сокирянах У міській раді.
сказали, що відмови не будуть. Всі
В Сокирянах писали в міській раді. А от тепер,
Там намалювали, де мають дати ту землю.
а от тепер запитайте у тої людини, яка вам диктувала.
Та я поки піду, і вас вже не буде.
Ні, стоп, стоп. А хто вам диктував, як писати?
Ну як хто диктував?
Ну, хто вони?
Є 45 гектарів, то на ті люди
Фамілія?
Ну я
і
Ну, фамілія. Просто якщо людина.
А ну хто там?
Може, то уборщиця вам диктувала?
Я поясню. Олег Геннадійович Павлович,
Я писала.
Геннадій Павлович, скажіть, будь ласка, ви люди, ну, взагалі знаєте,
Звісно, заяву дітки давали, що ж ви Сидити мовчати.
як правильно писати?
Ми що, неправильно заяву, оказується, писали?
Ні.
Та як це неправильно?
Дайте я скажу. Геннадій Павлович, Геннадій Павлович,
Команда
Які коментарі?
Геннадій Павлович, я тут то, чуєш?
Є подчинені, то
З яких пір ми готуємо позиції по земельній ділянці, розміщені за межами
Не
Та ж тут писали, тут же
міста?
Не можна.
низькі йому давали, чого ж ви мовчите?
Поки земельна ділянка не поділена на ту кількість, перше питання, яке я вам задав, скільки у вас є людей, які хочуть отримати.
50 заяв.
Тобто, ви,
Якраз 24 гектари на 50.
А ну тихо.
значить, дивіться,
Зараз село
щоб дати дозвіл, пишеться заява або на несформовану земельну ділянку, і під час розроблення проекту воно вже встановлюється точно площа і місце розташування, або якщо воно вже є поділено. Наприклад, от на ці земельні ділянки воно вже було поділено, були встановлені розміри, кадастрові номери були присвоєні і писали на отримання земельної ділянки. Якщо ви...
Бо їм так правильно сказали.
Ні, стоп, стоп, чекайте. Якщо ви, як вас звати?
Альвіна.
Якщо ви пишете на площу 42 гектара, то вам відмовлять, бо ви не маєте права отримати 42. На 50 соток. Як знайти з цієї площі 50 соток?
Він мені намалював.
Хто він? От питаю, хто він?
Ну, як його звати в міській раді? Ну скажіть, я не можу.
Так у міській раді.
Сюди, сюди, ми йшли в міську раду, потім йшли сюди до Геннадія
Значить, вас, значить, вас,
До Геннадія Павловича, от воно мовчать.
Стоп, значить,
От що мовчите? Стала руки склала і все.
раз ви без поділу.
Ми вам тут пояснювали, що без поділу вам буде відмова.
Що пояснювали? А, там писали сюди відмова.
А я вам
Не всі.
Ні, ви сказали, що
Якщо ви
Намірено міська рада вводить в оману, збурити.
Якщо ви хочете, щоб почути мене, то я не буду перекрити.
А у мене така думка. Тому що якщо людина не знає закону, не треба людей вводити в оману.
Правильно.
Тому що 42 гектарів отримати 50 соток по законодавству України неможливо без поділу.
Та скажіть нам тоді.
А скажіть, будь ласка, чого ви нас обманули?
Я вам кажу.
Ви нам дали слово у своєму кабінеті, що землю получите, якщо ви получили.
Да. Конечно. А ви зверталися до нас? Хорошо, стоп! Ви, стоп!
Були у вас на прийомі.
Правильно, покажіть вашу, стоп, вашу відмову покажіть.
В межах сільської.
В межах села.
А що казали Я з 14 року писав заяви.
Ні, ну так ви не путайте межі села і межі сільської ради.
Куди?
Ви мене спитали сільську раду?
Я пишу послухати, я землю получив, я готовий.
А, та там же земель, та й земель оказується є.
Ні, ні,
В межах сільської ради.
в сільську раду писав і отримав відмову.
Конечно.
Ну, так питання до сільського голови.
Конечно. З 14 року я аж за п'ятим разом
80 гектарів є. А що вони ті 80
А що кажуть, що
80 гектарів.
У нас на території України нема поняття.
Терпила би таких людей.
Є поняття.
Територіального.
У нас є
Ну а я же це подумати, Копичин виганять з села. Сокирянські села не хочуть брати, а в Копичин лізуть наглою морду, і там не піти, баби були. Землю свою добивали війну, а ви маєте всі поприходити.
Послухайте.
А що послухати?
Цю землю хто
Як правильно зробити,
Правильно з вами складеться.
Оця земля, хто її обробляє? Яка?
Де це?
Ніхто не хоче, лише у Копичині загребсти все.
Хто її обробляє?
Та там, де сад посаджений, там, де
Сварог обробляє?
А ну ти
Стоп, стоп, ще 20 гектарів. У вас нема землі, ще 20 гектарів.
Чого не дають, якщо є?
Ні, так що ви розуміли просто, що вас просто дурять, а ви ходите. Я вам ще раз кажу, ви землевпорядник. Ви що, закони не читаєте? Що вам людям радите?
А що вона
Що ви людям? Ні, стоп, так що вона радить? Ви бачите, як дано. Вот це, оце викопіровка. От як дано. Кожна земельна ділянка сформована.
Що виходить Гринюк землю, всю площадку?
Знаєте, про що мова йде?
Ще 13 гектарів. Ще 13, 18, ще 13.
13 гектарів
Є чи немає?
Ми зробили Ви по-своєму кажете, що з дури.
А, стоп, стоп, стоп. А це
Я маю право до 2 гектарів взяти. Я буду писати кругом,
Так як людина як люди пишуть, от є землевпорядниця, як пишуть люди заяви на 40 гектарів, як вона може написати? Як як воно?
Так не на 40,
Подожди, правильно. Так а як можна де знайти, покажіть мені туди 50. От дивіться, ці всі отримані, бо вони сформовані. Людина пише на земельну ділянку в межах законодавства, яке дозволяє. Розумієте, до 2 гектарів.
Ну ви скажіть, хто розподіляє землі?
Вони...
Хто? Кому треба заплатити?
Та ви чуєте, що закон є, та нікому не треба платити. Треба зробити.
А що ж він каже, що
Та ж він каже, що заплатив.
Стоп, проекти. Ви робите це, от оцей проект.
Ми зробимо.
Так що
Та як маєте, ти всім казав.
Що ви ділите? Я прийшли до нас.
Я не ділю. Ці земельні ділянки вже були поділені, коли я був у вас. Ви прекрасно пам'ятаєте, коли ми були у вас заступником першим. І ми домовилися, що з 10 ділянок йде от участкам АТО, а решта земельні йдуть цим людям.
Та не було такого.
І земельні ділянки
Як ми були в Чернівцях, сказали, що нам дадуть. Не переживайте, ми вам не відмовимо.
Тут то дадуть, люди добрі, отут то, бачите?
А хто вам зараз? Поясни людям, що їм.
Вони пояснювали, заяву писали, брали диски і відправляли на
Стоп, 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 стоп,
А ви можете не кричати?
Я не кричу, бо
Я вам ще раз скажу.
Кажіть.
Будете кричати, перекрикувати. В Кобулчині у нас люди не набагато хитріші, чи дурніші, чим у Романківцях, да?
Ні,
Але що так, я ще раз кажу.
А ну ай, слухайте, слухайте, що він каже?
У Романківцях у нас теж живуть люди і теж формували паї ці за рахунок земель колектив, тоді, коли передавали земель, при тому, коли держава передавала землі колективної власності, землі, Формували резерв, формували запас ради. Так само, як і по Коболчину, так само, як і по остальних селах. Так само. В Романківцях так само зараз є запас, є земля. І, до речі, щоб ви знали, що 12 гектарів земель, 12,5 гектарів земельної ділянки, та, яка знаходиться на території Романківецької сільської ради, на сьогоднішній день вже зроблений поділ і дають, як ви думаєте, кому? Дають олексіївським учасникам АТО. Бо того, що в Олексіївці успіли до 13-го року роздірібанити все, що можна було роздати. Все роздали.
Люди знають.
Давали, коли вчителям дали, як членам колгоспу, включили їх в члени колективного господарства і дали, а потім ще раз дали вже знову вчителям в соціальній сфері, вже дали, чуйте мене, роздали ще, скільки там, 100 з чимось гектарів. А тепер у них землі вже нема. Змушені ми давати учасникам АТО на території Романківської сільської ради. Послухайте мене. Але романківці до нас отакою толпою і з криками, що нам то учасникам АТО дали, не приїжджають і не питають, що. Бо то, що вони, ще раз, Слухайте мене, ці хлопці, котрі хлопці брали участь в АТО, вони захищали там не тільки Коболчин, і не тільки Романківців, а всіх вас, і всіх нас.
не знають.
Я согласна.
Для того, щоб вам дали земельну ділянку, будь ласка, список тих, хто має бажання і кому положено отримати земельні ділянки, список сільської ради. Ми зробимо поділ оцеї земельної ділянки, поділимо на ту кількість, яка необхідна, і на ту площу.
Але я вам кажу, я вибачаю, я вам кажу, атошники теж там будуть
А якщо положено, це що треба для
Да, це кому положено,
Я вам
У вас немає приватизованої земельної
Дивіться, от є активна, як вас звати?
Таня.
Таня. От є активна Таня. Таня збере, скільки вас тут, скільки ще мають. Ні,
Ну є землепорядок, що ви Таню шукаєте?
вже землепорядок уже нарадив такого, що люди отримують відмови. Значить, це треба сюди приїхати, щоб людям пояснювати, що треба робити.
Та не в тому справа, просто ви в кабінеті чи не пояснюєте одне, а тут друге пояснюєте.
В тому справа. Значить, я вам кажу, скільки є людей, беріть, прийдіть до Геннадія Павловича, щоб ми бачили, наскільки можна поділити земельну ділянку. Ще раз кажу, ви можете послухати.
Не буде це оце, що ви думаєте.
Все, коротше, я зрозумів.
Василь Степанович, це ви обдурили цих людей, коли сказали, що
Замовчіть і не говоріть брехню. Вам заяви написані.
ці землі не будуть роздавати.
Ви що, ви взагалі керуєте
Не мали права
Так якщо ви мене не слухали.
Ви що нам не керуєте? Знаєте?
І що тут написано? Прочитайте.
Бачите?
Кругом землі ставати.
Прочитайте.
Ще до цих доміків, що я казав,
Чекайте, чекайте, чи я заяву писала? Ну,
Писали, все. І що? Правильно?
Даже назначено де.
Та це що це таке?
В межах села.
То, що ви пишете,
Хто вам таке нарадив?
поза межами.
Саме головне,
Та ви не послухайте, ну що, я не знаю, де ви це взяли?
цей чоловік нам показали.
Загальна площа 40 гектарів не можна писати без
Ну а що ж є ще пусті землі, чого ж Гринюк нам за них не каже?
Указання кадастрового номера і границь, бо ми не розуміємо, де це, ви розумієте?
Бачиш, як тут прикриває?
Не можна дати то, чого немає.
А на що ж це робили?
То не грає роль.
Та що робили?
Ну як не грає роль?
За межами, хоч вони керують хоч той, хоч
У мене 10 сотих рішення є, ну я не маю того року.
Вони керують хоч тою, хоч іншу землею, вони керують, от хто керує.
Нема питань.
Бо за межами села.
Правильно по закону. Не то, що вам розказують. А так як воно має бути по закону. Розумієте? Для того, щоб написати, я вам ще раз кажу, треба цю земельну ділянку поділити.
Я не за цю земельну.
За що?
Земельна ділянка в межах населеного пункту.
Да.
Нею хто керує?
Сільський голова. Сільська рада.
Ви зараз що казали, хто керує?
В межах.
В межах.
А це за межі.
І тою, і тою.
А за я сказав, за межами.
Я ж кажу, що є у межах 18 є.
Не буде, значить.
Буде їхати далі, а що? І там дороги перекривати. І не вийде.
Ми будемо на полі сидіти, ніхто не буде, ні один трактор, ніхто нічого взагалі не заїде, якщо не буде нам землі.
А Ще раз задаю питання.
Чужому нікому не буде.
А чого ви лише зараз про це згадали?
А то що ми не знали, що у нас є лишня земля.
А чого ви А чого ви Ну ви що не бачите, що земля обробляється?
Бо якби не було в
А чого ви під
Звідки я можу знати, що кругом села робиться?
А чого ви А чого ви під трактори не лягали?
Ми не знали. Ми зараз знали, що у нас є земля, будь ласка, дайте нам землю нашу.
Сварогівці нам там 400 ще
Ага, то есть не сільський голова, не міський голова умили руки, до цього нічого немає, а відповідає ми. Правильно я зрозумів?
Значить, щоб ми не сварилися, все було нормально. Давайте кубучинським атошникам, що положено, нашим, ці, що А сокирянським давайте на сокирянським.
А сокирянським,
У вас об'єднана громада, про що?
Якби не було землі, якби не було
Нас ніхто не питає.
Ви не відповідаєте.
Обманули їх перед тим, як сказали, що ніхто не буде.
Ви всіх обманули. Ви хто нас обманув?
А дід, я вам зараз покажу відео, де розклад. Хочете?
Не треба нікого.
Нам покажи.
А як вас звати?
Вийдіть, будь ласка, вийдіть на
Ви маєте
Я вам покажу, як ви мені об'ясняєте.
Я не збираюся нічого.
Я заяви писав, що писав.
Буде залежати, наскільки
Це ви обманщики в газету пишете.
Закрию.
Буду вас 15.
Припиніть
Чого вони землю сокирянським атошникам не роздають?
А ж не хоче, Таня, він не хоче, бо ж там сливки, що ти
Роздали.
Так сливки треба викочувати, а ці ішаки, кубучинські
розбираєш.
Сокирянах ще 40
люди,
Та вже знають ішачити.
чоловік.
ці знають дурні люди.
Добре, що якби цей кусочок землі розберете. Далі ще буде тисячу.
Зараз 23 ще їдуть.
Хто цим займеться з вас?
Ще 23.
Де їм наберете землі? На.
Зараз до Нового року ще 23.
Так я за що ж кажу?
Вам треба дати список.
От зараз цим атошникам новим де тут брати землю?
Я не знаю, де
Так, і вони нам зроблять.
Де? Хати буде?
Ні, він
Михайлко.
Ні, треба
Що ви не робіть цей бред?
Розмовлятися документацію щодо Понимаєте?
Розбивати.
На розподіл.
Да.
І після розподілу вже можна писати заяву на
А і потім кожен ще раз кажу, от дивіться, от є чітко визначені земельні ділянки. Чітко, не можна написати от на цю площу. Ну, дивися.
Так, я це поняла, я поняла.
І ти пишеш,
Чи ще опять
Сюди звернемося, ви
Це треба перше зараз ми куди йти, щоб ми бачили, а туди заяви будуть.
Я
Ні, ну, Це до вас не дійде.
це ми будемо чекати.
та як не дійде, що ви скажете?
Це через 2-3 місяці, 4 може.